І так, тільки що я зробив на русській мові першу частину. І це була перша ветка, яка е, іде кухня, е, тамбур, е, спальня доці і ванна. Тепер, тепер будемо фіксувати е, другу ветку, яка йде вже в комнату. І почнемо якраз. Так, дивіться, як я це роблю і для чого. Я вам вже казав, це для того, щоб, якщо ви заштукатурите чи закриєте гіпсокартоном ось ці труби, опалення, а потім вам щось треба кріпити, да, ви не розумієте, де що буде, і попадете в трубу. Значить так, у мене тут я зняв вже дві батареї, виходи є. Буду я е, отталкиватися від них, тому що вони виведені, і мені зручно і зрозуміло, як це е, виглядає. От дивіться, е, у мене всі батареї, е, батареї виходять вниз, без всяких е, отводів. Тупо обратка вниз, подача в сторону. Розумієте? Ось. Ну, то есть, по сторону я і маю на увазі від откоса. Но від откоса ми не міряємо, а міряємо тупо, от давайте так, перша батарея. Спочатку я заміряю тут батарею. Я вам е, заміряю я від центра, тупо від центра е, труби, да, і це і буде центр штроби. Значить, сюди штроба йде у мене сорок п'ятдесят міліметрів, тобто чотири-п'ять сантиметрів. І основна траса, основна траса йде у мене шість-сім сантиметрів. Поэтому я фіксую, це я для себе фіксую, щоб ви розуміли. А ви подивіться і, і собі зробіть так. Так, ну от дивіться, я, є вихід. І, і на відео я вже бачу, що він йде в сторону, я фіксую. У мене виходить сорок три, сорок три сантиметри. Невеличкий уклін. Бачите, наверх. Ось. Так, тут у мене я від центру труби до центру. Тут виходить двісті чотири. два метри чотири сантиметри. Дивіться, потолок, стеля, да, колись закриється, но е, ось тут я також за, зроблю замір е, від потолка, від бетона. У мене виходить в углу ось тут початково дев'ятнадцять сантиметрів. дев'ятнадцять. Розумієте? Ось. Тепер е, ця труба е, я вже указав. А тепер обратка. Ну, тут центральна труба обратки, вона перекриється утеплювачем і е, у мене підлога тут буде, теплий е, пол. Так, тридцять, тридцять. Бачите? тридцять. Ось. Так же само і тут тридцять. Тобто обратка тут однакова. Ось. Тепер я зараз дам подачу.
Подача. Опа. Подача. Подача велика у мене йде труба. Тобто виходить десь вісімдесят п'ять в сторону. Нехай один сантиметр йде підйом. Да? Ось. І ось тут у нас іде, виходить до труби. Мені цікаво до труби скільки. До центра. Не до труби, а центри. сто дев'яносто чотири. Розумієте? сто дев'яносто чотири. Тепер ще що? Дивіться. Можна ще отакий зробити замір. Ну, в принципі, він не потрібен. Ні, не потрібен. Ось який. Можна зробити. Ось, допустим, от цієї труби, так як вона у нас вже є, і потолок там закриється чи не закриється, ми робимо і розуміємо, скільки у нас тут. Тобто ми від центра, центр, і я кажу два метри один сантиметр. Розумієте, отсюди два метри один сантиметр, а тут від арматурини, оголена арматурина, двадцять п'ять сантиметрів. Тобто ми вже цю точку розуміємо і розуміємо ту точку. Ось. Тепер можемо просто провести е, лінію і ці точки, і ми побачимо, де йде труба. Розумієте? Ось. Можна ще по центру трошки. Давайте. По центру, е, прямо по центру, по центру вікна. Також тут є арматура оголена двадцять один. Все. О, вікно я зафіксував. Вікно я зафіксував. Можна ще отам угол. І ось це, бачите, тут вже не, немає батарей, але треба буде якось фіксувати. Дивіться. Е, значить, підлога у мене, теплі поли, підіймуться десь вісімнадцять сантиметрів. вісімнадцять. Ну я бачу, що тут, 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 тут воно все проходить. Тобто ще тут, тут, от ще все. Тобто у цій кімнаті обратка, вона закриється. Так? Так. А ось подача, подача, так як будуть тут е, стеля, ще не, потолки ще, я не знаю, натяжні, чи буду обходити їх. Тому мені дуже важна ось ця труба, дуже важна. Тому що, тому що мені треба буде кріпити. Дивіться, я замір роблю в углу від е, бетону прям двадцять п'ять сантиметрів. Дивіться. Тепер тут є бетонна балка. Балка нікуди не дінеться. І тут от у мене проходить два сантиметри, отак от, от ще. Ну я вам кажу п'ять. п'ять це до труби. Центр, ну до труби, а центр труби. Ось так, п'ять. Тут тупо можна де балки заміри зробити. Ось цієї балки вже виходить дев'ять. Розумієте? дев'ять.
Ось. І ось цей угол, ось цей. Також тут бетон. Вот, тут бетона від потолка тридцять чотири. Розумієте, да? Я вже повторився, сім сантиметрів в середньому у мене уклін. Так, все, тут все зроблено. Тепер переходимо ось сюди. Ось сюди переходимо. Тут дивіться, я щас такий зроблю, от ось залізу і от так, оп, залізу і скажу вам. У мене ось тут от дерев'яна, можна отсюда, а можна ось отсюда, від бетона. Тобто, давайте так, від стіни два сантиметри я уберу для штукатурки і скажу, значить, виходить десь тринадцять-чотирнадцять сантиметрів ось тут. Потім від бетону виходить у нас дев'яносто сім з цієї сторони, а з цієї дев'яносто шість. Розумієте? дев'яносто сім, дев'яносто шість. Давайте на всяк випадок е, від е, стелі, від досок, не від бруса, а від досок. Ось, а можна, о, давайте от, ось отсюда. Ось отсюда зробимо замір. Так, виходить двадцять один, а з цієї сторони двадцять два сантиметр уклон. Так. Тепер, тепер підемо вниз. Ось сюди. Ось. І зафіксуємо, що у нас тут. Це вже в нульовий етаж вихід. Ось, можна якось так. Якось так, да, зробити. Во. Так. Значить, як тут зробити краще? А? Виходить, є от вихід батареї. Вихід. Ну, тут, тут це я бачу. У мене по прямой зайшло і вийшло. Давайте ось цей зафіксуємо вихід. Тобто виходить від труби, від центра до центра вісімнадцять. Ось тут вісімнадцять. Ну, а тут по прямій, тут, в принципі, більш ні, ні, нічого не треба. Тобто вісімнадцять отам. Ось. Тепер, тепер, давайте ще ось який зробимо замір. Є отакий уступ бетонний, а можна навіть краще від стелі. Значить так, давайте я вище підійму, щоб було зрозуміло мені. Мені було зрозуміло. Так, дивіться.
Мені потрібна ось ця труба. Значить, а оце бетон у мене, він поки що з ним нічого не буде, тому я від нього рахую. сто сорок п'ять. Розумієте? Тут сто сорок п'ять. Тут я вам вже сказав. Тут від труби вісімнадцять. Труби вниз. Все, сто сорок п'ять, вісімнадцять. Ну давайте ще ось такий зробимо. Ось від цього бетону. Или навіть ось від цього бетону. От від цього у нас виходить сто сорок один. І тут виходить, і тут виходить сто тридцять сім. Все, тут іде труба, прочертили і забули. Так, тепер, тепер це спальня сина. Спальня сина, я вже тут пісок е, накидав, е, батарею зняв, але це нам не помішає. Значить так. Тепер обратку міряємо. Тут уже потрібна вона, тому що буде поли, буде плінтус. Ось для чого. Я роблю і кажу дванадцять. дванадцять сантиметрів вниз. Розумієте, да? Потім це обратка. Подача в сторону. В сторону йде шістдесят шість. А вверх, вверх йде до центру. От центра до центру, ребят. Іде сто вісімдесят дев'ять. І труба на сантиметр піднята. Можна ще так зробити. Ще ось зараз такий. Таких два заміри я зробив. Так. Тобто робите всі заміри, які тільки можна, поки воно видно. Да? Тепер дивіться, я зараз зроблю ще від потолка бетонного. У мене тут виходить, получається, прям від потолка виходить вот так, вот ось такий замір. два двадцять сім, розумієте? два двадцять сім. Ось. А тут, тут, ну тут є. два двадцять сім это прочертили е, лінію. Так, тепер дивіться, міряю центральну трубу. <clears throat> Там, там все зробив. Ось тут от. Давайте так, оце я буду міряти не від е, підлоги, тому що вона вся застелиться, а від е, стелі, від потолка. Так, ну що, перше я оцей роблю замір. Да? Заміри. Тобто я від бетону. Ось, ось, і кажу вам тридцять сім. тридцять сім. Е, тут, значить, по центру вікна Тут, ну, тут по прямій, тут, в принципі, можна два угла. Давайте цей вугол. тридцять дев'ять. тридцять дев'ять. Розумієте? Ось, ну давайте ось цей по центру, прямо по центру вікна. сорок. Бачите? Тут сорок. Там тридцять дев'ять, а там я вже не пом-, не пам'ятаю. Так, тепер давайте ось ни-, нижню, нижню ми заміримо якраз також від е, низ. Зараз зробимо замір. Тобто ось цей, ось цієї труби ми зробимо від бетону. Розумієте, о чому я? Чого? Тобто я ставлю, тому що поки що стеля не закрита натяжним там чи ще якісь, то виходить два вісімдесят п'ять. Ось я точку дав. Да? Тепер давайте так. Е, ось ще йде труба. Ось така труба. Ось. Тут взагалі ніяких нема, крім потолка. Все, більше нічого нема. Ті-, той замір я тільки що з-, сказав вам. Давайте тепер цей. Цей угол. Цей угол у нас сорок два. Ось сорок два, і там проводимо лінію, розумієте? А цей вугол, виходить, той сорок два. Вугол я тільки що сказав, той там теж сказав. Лінію провели і тепер обратку. Я так же само від бетону зроблю. Від бетону. Ось. Це, так, отут уже буде плинтус, тому дуже важно. Так, тут виходить два сімдесят сім. два сімдесят сім. Так, є. Є. І тепер ось, ось, ось так от. два сімдесят сім. Опять же, тут вже нема ніяких. Тут тільки бетон, бетонна стеля. Тільки що я цей вугол сказав, який. Да? Ось. Тепер тут. А тут як? От дивіться, маяк вже є. Я знаю, що тут буде стінка. Давайте так. Від стелі бетона сорок п'ять. сорок п'ять. А ось так, ось так від стінки виходить одинадцять. Розумієте? Ось сорок п'ять, одинадцять, точка вже є. Все, і вона опускається тупо вниз. Вниз. Я навіть можу, щоб там потім не виміряти, сказати скільки. Ось так. Ось так. І ось так. Метр вісімдесят. Метр вісімдесят. Ось так. Так, в принципі, там також є виходи прям тієї батареї, чим, чим гарно, чим гарно, що там є, дивіться, я вниз тільки що замір зробив, да, там я зробив, тупо е, проводити лі-, лінію і усе. Ось так же саме тут. Тільки що зробив. Це остання батарея цієї ветки. Остання. От. Виходи йдуть по прямій, тупо, пряма, пряма. Все.
Отак от зроблена відеофіксація повністю е, опалення. Тепер можна е, штукатурить, закривати і потім просто по цій відеофіксації подивитися відео і перенести вже на фінішну на штукатурку, да, коли воно все буде закрите. Як, якщо потрібно буде щось кріпити, можна ось, ось цим скористатися і прочертити ті ж самі лінії, і зробити точки, щоб не попасть в трубу. Так, на цьому все. Е, на цьому все. Це я собі кажу, тому що опал, отак от я собі зробив відеофіксацію. Ось, отак, обов'язково, обов'язково е, везде зафіксуйте, що у вас труба йде, що як. Розуміємо, да, щоб ми переглянули і зрозуміли, що де як іде. Все. На цьому все.